Сто років чекала громада села Колонщина, що у Макарівському районі на Київщині, на появу храму у своєму селі. Напередодні престольного свята тут освятили храм на честь євангеліста Іоанна Богослова.
Чиносвячення та першу літургію у новій церкві звершив єпископ Макарівський Іларій у співслужінні єпископа Васильківського Пантелеймона. Величний світлий храм постав у центрі села за два роки. Місцеві жителі з ентузіазмом взялися за будівництво, а ось хто стане настоятелем Дому Божого, дізналися лише у день освячення. Освятити храм запросили представників Української православної церкви.
Саме громада села побудувала храм, і громада села вирішила, що цей храм повинний бути, безумовно, храмом, який належить до справжньої істинної церкви.
Головним ініціатором будівництва стала сільський голова Колонщини Юлія Полишок. Жінка неповних п'ять років обіймає цю відповідальну посаду. Каже, одним із перших завдань після обрання поставила перед собою будівництво церкви.
Ще сто років назад, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, зібралася сходка селян села Колонщина для того, що, і, для того, щоб побудувати храм. Записали вони такий приговор і вирішили будувати храм. Але почалась Перша світова війна, почалась, почалась революція жовтнева, і так і храм не був збудований, потім зруйнували і той старий храм, який валився вже, і вивезли його в Пирогово.
На свято з нагоди відкриття храму завітали віряни із сусідніх сіл. У справі організації парафіяльного життя вони багато в чому зможуть допомогти молодій громаді. По завершенню першого богослужіння лунали вітання та побажання, вручалися заслужені нагороди. Тепер жителів Колонщини завжди чекає на молитву Іоаннівський храм.
Привітати вас на благословенній Макарівській землі.